Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Пропоную вам послухати неймовірну історію Джо Діспензи про те, як він за допомогою своїх установок витягнув себе з інвалідного крісла та почав жити нормальним життям, всупереч всім прогнозам лікарів. Цю розповідь я буду вести від першої особи, тобто від імені самого Джо Діспензи. Отже, починаємо. Я ніколи не планував займатися чимось подібним. Радше робота, якою я зараз займаюся як лектор, автор і дослідник, сама мене знайшла. Для пробудження іноді потрібен якийсь заклик, що струшує. 1986 року я отримав такий заклик. В один прекрасний квітневий день на триатлоні в Палм-Спрінгс, Південна Каліфорнія, мене переїхало позашляховиком. Цей момент змінив усе моє життя і відправив мене в нову подорож. Мені було тоді 23 роки. У ту пору я тільки недавно зайнявся мануальною терапією в містечку Ла-Хойя, штат Каліфорнія. І всі останні місяці посилено тренувався для участі в тому самому триатлоні. Це сталося, коли я закінчив етап плавання і перейшов до велосипедної частини гонки. Я під'їжджав до підступного повороту, де наша колона мала перетнутися з транспортом. Поліцейський, який стояв спиною до автомобілів, що під'їжджали, махнув, щоб я повертав праворуч і слідував своїм маршрутом. Оскільки я щосили крутив педалі і був повністю зосереджений на перегонах, я не спускав з нього очей. Коли я обігнав двох велосипедистів на цьому самому перехресті, червоний повнопривідний Форд Бронко врізався ззаду в мій велосипед на швидкості 55 миль на годину. Наступне, що я запам'ятав, був мій політ повітрям і жорстке приземлення на спину. Швидкість автомобіля була високою, а реакція літньої жінки за кермом Бронко сповільненою, унаслідок чого машина продовжувала їхати на мене і незабаром вдарила мене бампером. Я тут же вхопився за цей бампер, щоб мене не затягнуло під автомобіль між металевим днищем і асфальтом. Якийсь час мене тягнуло дорогою, поки водійка не зрозуміла, що сталося.
Коли вона нарешті дала по гальмах, мене відкинуло вперед ярдів на 20. Я все ще пам'ятаю звук велосипедів, що пролітали повз, і крики жаху упереміж із лайками гонщиків, що об'їжджали мене по обидва боки, не знаючи, чи то їм зупинитися і допомогти, чи то продовжувати перегони. А я лежав там, і мені залишалося тільки здатися. Незабаром з'ясувалося, що у мене зламано 6 хребців. Я дістав компресійні переломи в грудних хребцях 8, 9, 10, 11 і 12, і в першому поперековому, загалом від лопаток до нирок. Хребці в хребті стоять як окремі блоки, а коли я вдарився об землю з такою силою, вони стиснулися і зруйнувалися від удару. Восьмий грудний хребець, найвищий із пошкоджених, зруйнувався на понад 60%, а кругле склепіння, що захищає спинний мозок, було зламано і зімкнуто в кільце, як бублик. Коли хребець стискається і ламається, кістка повинна кудись діватися. У моєму випадку безліч осколків увійшло в мій спинний мозок. Картина вимальовувалася неприваблива. Наступного ранку я прокинувся і нібито знову опинився в поганому сні з повним набором неврологічних симптомів, включно з кількома різними типами болю, оніміннями і поколюваннями, а також втратою чутливості в ногах і труднощами в управлінні рухами. Коли в лікарні в мене взяли аналізи крові, зробили рентген, комп'ютерну та магніторезонансну томографію, хірург-ортопед показав мені результати й похмуро озвучив новини. Щоб зібрати усі осколки кістки, які були тепер у моєму спинному мозку, мені була потрібна хірургічна операція з імплантації стрижня Гаррінгтона. Для цього потрібно було відпиляти задні частини хребців від 2 до 3 сегментів, вище і нижче від переломів, а потім пригвинтити і стиснути разом два 12-дюймові стрижні з нержавіючої сталі з обох боків уздовж хребетного стовпа. Потім вони зішкребуть трохи кісткової тканини з моєї стегнової кістки і нанесуть її на стрижні. Це буде серйозне хірургічне втручання, але зате я отримаю шанс знову ходити, хоча, можливо, залишуся інвалідом, і мені доведеться терпіти хронічний біль усе життя.
Чи варто говорити, що мені не дуже подобався такий прогноз? Однак, якщо відмовитися від хірургії, то мені загрожував неминучий параліч. Найкращий невролог у Палм-Спрінгс, згідно із думкою першого хірурга, сказав мені, що він ніколи не чув про жодного пацієнта з моїм діагнозом у Сполучених Штатах, який відмовився б від операції. Удар був такої сили, що мій восьмий хребець набув форми клина, і це не дасть змоги хребту витримати вагу мого тіла, якщо я встану на ноги. Мій хребет зруйнується, заганяючи ці осколки хребця глибоко в спинний мозок, що призведе до миттєвого паралічу грудного відділу і нижньої частини тіла. Такий варіант був ще гіршим. Мене перевели в лікарню міста Ла-Хойя, ближче додому, де я почув ще дві думки, одна з яких належала провідному хірургу-ортопеду Південної Каліфорнії. Не дивно, що обидва лікарі зійшлися на думці, що мені потрібне хірургічне втручання з імплантацією стрижня Гаррінгтона. Вибір у мене був невеликий – або погоджуватися на операцію, або стати паралітиком і більше ніколи не ходити. Якби я був професійним медиком, який дає поради, я сказав би те саме. Це був найбезпечніший вибір. Але я все-таки зробив по-своєму. Напевно, в ті роки я був просто самовпевненим молодиком, але я чинив опір медичному вироку і рекомендаціям експертів. До того ж, для мене було очевидно, що в кожному з нас існує якийсь дух, невидима свідомість, джерело і податель життя. Він підтримує, допомагає, захищає і зцілює нас щосекунди. Він створює майже 100 трильйонів спеціалізованих клітин, почавши всього з двох. Він змушує серце скорочуватися сотні тисяч разів на день. Він здатний провести сотні тисяч хімічних реакцій у кожній клітині щосекунди, не кажучи вже про інші дивовижні функції. Я міркував так: якщо цей внутрішній розум реальний, і якщо він свідомо, з любов'ю та турботою керує нами, та ще й володіючи такими дивовижними можливостями, то, можливо, варто перенести увагу із зовнішнього світу на внутрішній, щоб виявити його там і налагодити з ним стосунки.
Однак, хоча розумом я і розумів, що в тіла є здатність до самозцілення, тепер я мав застосувати кожну крихту відомої мені філософії, щоб вивести це знання на наступний рівень і вище, пов'язати переживання зі зціленням. І оскільки я нікуди не ходив і мені нічого було робити, окрім як лежати пластом, я вирішив для себе дві речі. По-перше, щодня я буду спрямовувати всю мою свідому увагу на цей розум у мені, показуючи йому план, зразок, картину, супроводжуючи це дуже специфічними наказами, а потім повністю віддамся у владу цьому вищому розуму, що має безмежну владу, передоручивши йому моє зцілення. І по-друге, я не дозволю проскочити повз моє усвідомлення жодній шкідливій думці. Простіше простого, чи не так? Друзі, продовження слухайте в наступному випуску. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, долучайтесь до спонсорства каналу і, звичайно ж, бережіть себе. На все добре, щасти вам!